Доброго всім дня! Коротенький огляд монет України двадцять п'ять копійок, дорогих, а саме по роках. І так, перший дорогий рік є тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дана монета виготовлялась спеціально для заробітку нумізмата. В обігу її не було. І так, оглянемо монету. Бачимо, на аверсі в центрі зображено двадцять п'ять копійок, по кругу вінок та калини. На реверсі монети зображено малий державний герб України. Над гербом слово Україна, під гербом рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Також по боках зображено два колоски. Тираж даної монети невідомий. Ціна на дану монету різна. Ціна стартує від тисячі п'ятисот гривень. Наступний дорогий рік двадцять п'ять копійок України є дві тисячі перший рік. Це монета з річного набору. Тираж її становить п'ять тисяч екземплярів. На аверсі даної монети в центрі зображено число двадцять п'ять, під числом копійок, по кругу вінок та ягоди. На реверсі зображено малий державний герб, над гербом слово Україна, під гербом дві тисячі перший рік. Також зображено два колоски. Логотип банкнотно-монетного двору. Ціна даної монети від однієї тисячі гривень. Зроблена дана монета з алюмінієвої бронзи. Дуже цікава монета з річного набору. Наступний дорогий рік двадцять п'ять копійок є дві тисячі третій рік. Дана монета виготовлялася для річних наборів. Тираж монети п'ять тисяч екземплярів. На аверсі монети зображено так само двадцять п'ять копійок. По кругу зображено вінок та ягоди. На реверсі зображено малий державний герб, над гербом Україна, під гербом дві тисячі третій рік. Також зображено два колоски та логотип Національного банку України. Монета теж цікава, виконана так само з алюмінієвої бронзи. Це був огляд двадцять п'ять копійок, а саме по роках. І так, дорогими роками є дев'яносто п'ятий рік, дві тисячі перший та дві тисячі третій рік. Дякую за увагу. До побачення.